Різні висували вимоги, е, значить, це, про це ви поговорите з активістами. Я хотів би відповідати на чіткі конкретні запитання. Що стосується внутрішніх військ, внутрішні війська знаходяться в місцях дислокації і нікуди не висуваються ні на Київ, ні на Харків, ні в інший, ні в інший регіон.
Чи буде порушено кримінальне право? Чи буде порушено? Чи буде порушено кримінальне провадження по факту цьому, що сталося сьогодні?
Ну, зважаючи на обставини, правову оцінку, правова оцінка даним діям буде надана.
Отже, будуть винні.
Мені дуже, мені дуже, я скажу чесно, я висловлюю співчуття всім працівникам міліції, всім без виключень, тим людям, котрі загинули, цивільним особам. Я вам скажу більше, ну, ще мені шкода, що розгромили фактично народну власність. До речі, ми це приміщення орендуємо, у, воно в оренді знаходиться у власності о, обласної громади, обласної ради. Це не власність міліції.
Чи постраждали якісь міліціонери сьогодні ввечері? Може, хтось попав під роздачу?
Не коментую.
От оскільки, оскільки йдеться про приміщення обласної громади, чому обласна міліція не, не убезпечила від пошкоджень ані обласну держадміністрацію на Винниченка вісімнадцять, ані оце приміщення?
Скільки міліції?
Пане Данило, ви бачили кількість людей, котра штурмувала приміщення міліції? Назвіть самі цифру.
Від себе?
Від себе назвіть. Я ж не виходив, ви ж бачили.
Близько, близько, близько тисячі.
Ну, мені доповіли, що людей було близько чотирьох з половиною тисяч, а штурмували.
Забагато.
Ну, те, що я бачив на початках, коли я виходив до людей, було близько чотирьох з половиною тисяч.
Хто залишився від міліції зараз в приміщенні? І скільки вас є, окрім вас?
Я при-, я в приміщенні. Достатня кількість.
Достатньо для чого?
Ми дійшли певної згоди для того, щоб, для того, щоб не захопили зброю, для того, щоб не попадали кримінальні справи на корупціонерів, інші моменти, так як я пояснював активістам. Говорю, якщо є така ситуація, стояла загроза підпалу приміщення, я сказав, я з приміщення не вийду. В будь-якому випадку. Будете позбавляти життя, пробуйте.
Який подальший план дій?
Ну, я думаю, що, ви знаєте, є така говірка, війна плани покаже.
З чого починаєте завтрашній ранок?
Буде день, буде, буде день і буде хач.
З чого починаєте завтрашній ранок?
З робочого місця свого. Як завжди.
Чи були знищені якісь цінні документи, папери, можливо, сервери?
Ну, поки що про це говорити рано, я не міг би сказати, що були чи не були знищені якісь інші папери чи документи. Зараз ми пройдемо, міліціонери зроблять повністю ревізію всіх приміщень, і тоді вже будемо про щось говорити, я думаю, що завтра.
Дякуємо.
Ну, те, що зробили приміщення, дуже шкода. Мені, мені...
Перший поверх знищений, другий так само.
Ну, другий поверх не знищений, перший поверх знищений, і знищені унікальні вітражі майстерні Зелінського тисяча дев'ятсот одинадцятого року, котрі вже, ну, не зможемо поновити, ви розумієте, прекрасно. Ну, Було багато бажаючих змінити нам вікна на пластикові, щоб забрати ці вітражі, але ми не погодились ні на одну з пропозицій, тому що це пам'ятка ЮНЕСКО, ну розумієте, про що йде мова.
Дуже дякуємо вам.
Все, їдьте з Богом. Людочки, то що в мене ще роботи пару років.
А хто з іншої сторони буде говорити?
Що що?
Хто з іншої сторони буде говорити?
Ну, з іншої сторони, там є пан Олег, хлопці.
Можна? Можна? Можна вас? Хто з іншої сторони буде говорити? Давайте десь ходіть по
Ну давайте вже ж не тут.
Представника, де нам стати?
Давайте вже ж не тут, ставайте десь на, на східцях.
До управління М В С.
От. Ну, ви ж на, на фоні корпусу стояти не можете, на фоні головного управління теж стояти не можете. Станьте отут, розійдіться всі, ставайте тут.
Добре, добре.
Хай камера скаже, де по світлу пасує.
Та-та-та-та-та.
Щоб ми стали.
Ви кажіть так, як
Олег, кажи, де ставати, ти один камера, ну.
Привіт.
Та будь-де можна отут біля вікна.
От там в куті ставайте. Хлопці, приберіться з, з, з масками.
Та, давайте. Хай стоять, стійте, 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 стійте.
Хлопці, тік, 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 ну не грій, не грійте ситуацію. Не треба робити дурниць. Завтра порухають кримінальне провадження, їх в плен чи що. Дурницями не займайтеся.
Ти сюди, Микола.
Відходьте, в камеру не попадає. Будьте толерантними теж.
Добре, добре.
Скажіть досягнутої домовленостей.
Ну, перше, тут є, я представляю тут правий сектор, керівник силового крила Львівської області Волохатий Олег Степанович.
Ну ми стоїмо. Я сказав, будуть валить, хай валять. Життя таке, я ж коли форму міліцейську вдягну,
Разом зі мною Микола Величкович, голова самооборони, заступник Андрія Парубія з Майдану.
то я чітко говорю ситуацію. Мені тільки не зрозуміло, тільки не зрозуміло.
Ну і народна творчість.
Мене звати Роман Лупак. Розпочали організацію революційного таксі в Україні.
Я півтора місяці назад я думав,
Почнемо, мабуть, з вас. Ви провели перемовини. До чого саме?
Ну, будемо так говорити, громада і керівництво М В С звернулося до мене і до пана Величковича з тим, щоб ми були посередниками між громадою і є певні досягнення в переговорах, тобто ми досягли того, що
місто якщо будете спокійно, дайте мені можливість самому приймати рішення. Що я роблю?
Розумієте, якщо хтось є... Я не скажу, сюди то є, як говориться, є правий сектор.
на кожному поверсі лишається по дві чоловіка, по два чоловіка, які контролюють для того, щоб тут не було
Не вступили
ніяких погромів більше, щоб не пропала зброя.
Не збитки, а збитки повністю
Ну, остальне скаже Микола Величкович.
По два чоловіка ваших чи два чоловіка міліціонерів?
По два чоловіка наших.
А міліціонерів скільки залишається?
З міліції залишається десять людей, тобто це була домовленість, лишається, лишається четверо осіб.
З міліції залишиться три, ну, їх трохи більше. Ви не говоріть по кількості людей, бо зараз поліцію. Скажіть, необхідна кількість лишається.
І е, лишається начальник обласний, начальник Львова. Тобто і з, буде загальна кількість нашого гарнізону орієнтовно сорок п'ять-п'ятдесят людей, які будуть охороняти боєприпаси і зброю, яка тут знаходиться.
Працівники не будуть виходити завтра на роботу, так? Адже тут апарат великий.
Е, ні. Ні, апарат тут досить великий, тобто самі бачите, яка будівля, тобто зараз фактично ми її контролюємо.
Тобто за, для того, щоб так.
Разом з міліцією, говори правду.
Разом з разом з міліцією, тобто міліція співпрацює з нами, як би там не було.
Говори, разом з міліцією контролюємо.
Е, для того, щоб уникнути кровопролиття, щоб зброя не, не отримала не, нехороших власників і щоб не було жертв серед мирного населення.
Незрозумілого власника.
Які умови е, перед тим, як от захоплювати е, управління, висували активісти? Тобто, що стало основною причиною?
Ніяк.
Е, Основною причиною, ви самі бачите, яка зараз ситуація складається в країні, тобто які є погроми в Києві, тобто скільки жертв на протязі останніх місяців сталося.
Чайкашки.
Тобто, як би, як би там не було, Львівщина завжди була осередком будь-якої революції.
Перепрошую. Олександр Вікторович, фінансовий відділ сигналізації спрацював.
Хоч подивіться, подивіться на хронологію на історії, тобто Львівщина завжди була осередком
Сигналізація приїде охорона.
Ну пішли.
революційних подій.
Ну вони думають, що там є гроші.
Що?
Які підстави довіряти домовленостям?
Підстави тому, що е, я довіряю домовленостям, оскільки нас більше.
Кіно грошей не покажу.
Тобто е, пан Рудяк дав слово офіцера, е, тобто дав слово офіцера.
Генералу.
При нас дал, була, була пряма команда внутрішнім військам не виїжджати на сюди і на Київ.
Не виїжджати на Київ. Київ. І сюди теж.
Тобто, щоб не рухалися, сиділи по казармах.